Добрий день, шановні наші друзі! З вами Сад Чередниченків. І я, Ірина Чередниченко, хочу вам поділитися своїм способом, як я вирощую огірки. До цього я прийшла сама вже давно, вирощую і вирощую їх так, що е, тут село в нас, от ми тут живемо, це в нас тут село наше, Андріївка. Ми, е, спочатку я роздаю всім розсаду огірків, о, е, ні, насіння огірків своє, тоді розсаду роздаю, тоді е, роздаю огірки самі, <laughs> тоді е, квашу їх у банки, з банками роздаю. В общем, огірки в мене завжди багато і е, в селі всім своїм знайомим я їх, в общем, <laughs> наділяю всіх їх. Ось. Е, як я їх вирощую? Е, в принципі, нічого складного немає. Я думаю, що може вже хтось і дійшов до такого способу, а може у когось ще є кращий спосіб. Но мені він дуже нравиться, він дуже е, простий і мені він підходить. Да. Е, значить, хочу зразу спростувати те, що огірки погано пересаджуються. Вони гарно пересаджуються, якщо мають два листочки. Два несправжні листочки, і якщо наклюнулись, тільки, тільки наклюнулись справжні вже листочки, вони дуже гарно пересаджуються. Головне їх поливати в цей, на, на цей момент. Значить, що я роблю? Дивіться. Е, я, Володя, переведи камеру сюди. Значить, я невеликий клаптик підготувала вже собі землю, невеликий клаптичок землі собі, поділила його на дві частини. Чому на дві? Бо я завжди вирощую одні й ті самі огірки. Значить, в мене делікатесний китайський, китайський сорт білі огірки, вони білого кольору. Зразу хочу сказати, що цей сорт не підійде тим, хто е, їсть, дуже любить їсти маленькі корнішончики. Е, тим ці огірки не підійдуть, бо вони дуже довго остаються е, зеленими, у них ніжна біла шкурочка, оця, е, вони, насіння в них довго не старіє. І взагалі я побачила таке, що вони хворіють менш, ніж остальні огірки в мене. І вони ще до заморозків. Довго-довго у них процес плодоношення.
Залишаються зеленими.
Залишаються зеленими. Да. Ну, ну вони білі. І в банках мені дуже подобається, коли ти кладеш чорний помідор, жовтий помідор, оранжевий, помаранчевий помідор, розовий, красний, білий огірок і зелений огірок. Мені це подобається. Да, асорті таке виходить красиве. І тобто я сажу білі огірки. У мене в селі ніхто не знав, тепер вже в селі мене знають. І багато хто вже тут теж вирощує білі огірки. Значить, ем, тут я сажу, буду садити білі огірки, а тут я буду садити фенікс.
Это, це, ну, хто знає садоводів, це старий, старий, старий сорт, прові- перевірений роками вже.
Провірений.
Мені він теж подобається. Е, мені, в общем-то, кому е, це не підходить, то не підходить. Це, для, це я с- роблю і ді- ділюсь тим попитом, який, е, який да, до, досвідом, який, да, я сама,
Досвідом, ага. Давай, чекай.
як сам, я сама собі
Здобула.
здобула. Володя підказує мені українську мову. <laughs> Так, е, значить, що я роблю? Е, е, землю я підготувала, швиденько я її поливаю. Да? Ну, в общем-то, нічого складного. Вообще, ну, зовсім нічого складного. Роблю я це швидко, голову я не морочу, бо е, справ дуже багато. Ще ж мене, хто пам'ятає, хто в мене ще на каналі, той знає, що в мене хурма там стоїть ще. Ось, да, дві тачки, ще й пасіфлора є, ще в нас і гранати, і інжир є, в общем, ну, в общем, хватає.
Дві тачки.
Хватає, куди руки прикладати. Да, Ріта? <laughs> Іди, Ріта, будемо садити огурці. Так, отак беру. Ще оставлю, е, да, ще хочу сказати, що може хтось скаже, що рано. Може і рано, да, може і рано. Но я їх висажу, а тоді, якщо, ну, будуть заморозки, значить будуть. Не буде, значить я виграла. Хто?
Значить, ще посадиш.
Значить, ще раз посадимо. Ну, і другий раз я їх буду садити теж таким же самим способом. Значить, беру і отак сію. Просто, багато, бо в мене ж сусіди, бо в мене ж дочка тут, донька в селі, теж треба поділитися, баба Аня тут у нас, жіночка вже літня, вона не може вирощувати, ми їй завжди даємо все це. Ну, я думаю, хватить, бо ще треба залишити на, на другий, на, на вдруг прийдеться ще раз посадити.
На новий сорт. А.
Да, ну вдруг буде, буде ще заморозки, якщо гахнуть, то прийдеться пересівати. Нічого не зробиш. Так, і фенікс теж отак, от я теж його розкладаю. От. Розкладаю. Це в мене е, фенікс і того року, і цього року. Сходять вони і ті, і ті, і, в общем-то, все. Оце ніяких про-, взагалі з огірками ніяких немає проблем.
Ніяких проблем.
Як я кажу, посіяла, плюнула і все. Так, далі. Значить, що ми одягаємо? Перчатки, бо руки шкода. Так, Рита с нами тут, как всегда. И просто вот так вот его. Ну, в общем, вы поняли, схи-, ничего сложного взагалі немає. Все. Вот это я их посадила. Значит, ну, э, ночью ще такі при, не, не приморозки, а температура менш десяти градусів, то, конечно, хочеться, щоб вона, щоб вони скоріше в мене проросли, то я їх зверху зараз накрию агроволокном.
Температура як в травні зараз.
Та я не знаю, з погодою це вообще. А з погодою повезло. Да. Тільки ж, якби ж воно було так і всю, всю весну, тільки б дощика ще, то було б вообще гарно. Так.
Польємо.
Так, зараз ще от, ну, в общем, я показую, <laughs> може, дуже довго, ну, щоб, щоб понятно було.
Та нормально. Перемотаю.
Да, якщо перемотаєте, кому там не, не цікаво, так, все, зверху полила. Ну, я така людина, мені треба, щоб подивитися, як воно все, от, ну, побачити весь процес. Тоді, тому я вам показую весь процес. Тоді беру отаке, як ви вже все знаєте, хто дивиться мій канал, наші простині від масажу.
Ну, агроволокно. Да, ну той, той самий агросіл, там чи спанбонд, як його там називають.
Да. Да. Угу.
Нижче треба, да, паличку?
Да, да. Володь.
Що, помочь?
Да. Да, отак от просто цю сторону натягни. О, все. В общем, я його на-, накрию отак от. І тоді, коли я його накрию, відкривати я вже його не буду. Ну, в общем, ви, ви зрозуміли, я не буду тут.
А, без паличок просто, да?
Е, ні, палички я воткну. Як це?
А, щоб не улітало.
От так, щоб воно ж не улітало у нас. Ні, так от.
Давай я.
Давай. Оп, все. И никуда оно у нас не денется теперь, вы видите? Палочкой зафиксировали, вот так оно никуда у нас не улетит. Будет все замечательно.
Бери.
И будем все с огурцами. Так, все, не будем дальше мучить людей. Значить, далі я беру ще одну лійку, я не підготувалася, у мене тільки одна лійка води була.
І зверху.
І буду поливати його просто зверху. Знімати оце полотно я вже не буду, поливати зверху. Значить, десь на шостий-сьомий день, день, на шостий-сьомий день воно в мене вже буде спр-, сходити. А що буде далі, що я з ним далі роблю, я покажу у другій частині. Тобто їх буде дві частини. Це в нас була одна частина, ми посадили і забули. От, е, як тільки е, шостий-сьомий день вони наклюнуться, вже буде по два листочка. Ще одне таке, я ходжу, поливаю їх кожен день. Дивлюсь на них, поливаю, дивлюся, коли вони, щоб вони в мене не попереростали. Тільки два листочки, тоді ми будемо далі їх пересаджувати. Я покажу, як це все дуже просто і все. Оце, оце все, що треба зробити. Посадити, бачите, клаптик землі невелик-, невеликий. В-, в-, агроволокна теж треба небагато. А тоді ми їх далі покажу, що ми з ними <laughs> будемо робити. Ну все, до побачення. Гарних вам врожаїв. І я гадаю, що ця, це літо, яке до нас прийшло у квітні, воно все-таки <laughs> нас не вдивує мор-, заморозками, а буде тепле, гарне і перейде в літо, і буде у нас все, все гаразд. До побачення. До